Так, друзі, зразу хочу вам доповісти. Після цього прямого ефіра е, ми з вами зібрали е, дев'ять тисяч сімсот сорок п'ять гривень. Тому е, я збираю на нову партію флісок, тому що ці вже е, роздав, ці вже підходять, але це дуже мало в зв'язку з тим, що ви заказали мені ну дуже багато. Я закупив сто і двісті п'ятдесят, це триста п'ятдесят, а зараз вже у мене, у мене підходить до трьох тисяч штук флісок, які ви мене просите на бригади, батальйони, на роти. Хлопці просто мене розривають. Питань немає, ціна хороша, якість теж, я готовий збирати і далі і ще придбати цих людей ці фліски, тому я вам дуже вдячний. п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль чотири дев'яносто дев'ять одинадцять двадцять два номер теле, о, господи, пробачте, номер карточки, телефона хотів сказати, п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль чотири дев'яносто дев'ять одинадцять двадцять два. Номера телефонів гарячої лінії, куди ви можете присилати замовлення на фліски, це нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят чотири сімдесят сім сімдесят шість, нуль шістдесят сім три чотири вісім сім три сім. Якщо повідомлення не відкрите, це означає, що е, ми ще не дійшли до цього повідомлення, тому що ми все переписуємо, вносимо в табличку і починаємо потихоньку вам відправляти ці фліски. Тут ще не тільки фліски, тут люди просять і теплий одяг, і термобілизну, і медикаменти. Ми всі ці заявки обробляємо і по можливості відправляємо. Хто хоче допомогти е, почтою, посилкою, теж питань немає. Місто Київ, номер нової почти чотири, на номер телефона нуль шістдесят сім три чотири вісім сім три сім. Присилайте, е, посилки також будемо розфасовувати, тому що завдяки вашим посилкам, ще раз ось показую, ми відправляємо потім хлопцям допомогу, яку вони просять. Миру, всім злагоди, терпіння і Божого благословення. Спасибі вам всім велике.